Покажіть надійну роторну електробритву.
Ну, якщо ми говоримо про надійність, то це, звичайно, буде Philips. Я вам скажу, що по досвіду техніка від Philips, якщо це сучасна техніка нормальна, вона може відробити до десяти років. Тобто в них розраховано їхні, ось, от, наприклад, ручка ось ця від Philips, це в нас п'ятитисячна серія, вона може відробити до десяти років. Це правда. От, єдине, там, можливо, ножі десь замінити. Ну, слухайте, ну це не станок. Ви ж повинні розуміти, що це зовсім інша технологія. Вони, звичайно, в тому і перевага електробритв, що ножі в них більш витриваліші. Тобто це не на рік, це не на місяць. А такі ножі вам відроблять від трьох до п'яти років, але це Philips, запчастини знайти можна на кожному кроці. А, і перевага тут, що бачите, два в одному. Ось є Philips п'ятитисячна серія, ми зараз показуємо. Значить, тут є насадка тримера, дуже легко міняється. Ось, будь ласка, просто механічно знімаємо, ставимо тример, і тепер це в нас зручний тример. Самозаточуючі ножі, як і в тримера, так і в роторної голівки. А, значить, як, наприклад, в мене отака борода. Я хочу її повністю поголити, зняти. Я спочатку беру цей тример, знімаю повністю масу і шліфую ось цією голівкою роторних. І в мене буде хороше комплексне гладке гоління. Роторні можуть брати трошечки більше е, щетину, чим шейвер, тобто вони можуть брати і трьохденну щетину, і трішки пізніше, запізнілу. А також косметичні засоби дозволяються, тобто якщо піна чи крем для гоління в роторних ось такому типу, це можна. А, коштує три тисячі п'ятсот, при оплаті онлайн доставка буде безкоштовно за наш рахунок. Ось тому ми рекомендуємо, звичайно, оплачувати онлайн. А також надаємо гарантію на два роки. Хороший, надійний, класний інструмент. На подарунок супер, для власного використання супер. Якщо ви там не любите часто міняти інструменти, ось оцей варіант Philips для вас. Ціна три тисячі п'ятсот. Тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Замовити можна на сайті trimmer крапка in крапка ua, як назва нашого TikTok. Замовити можна через Інстаграм. Є посилання в шапці профілю і на сайт, і на Інстаграм. Там, до речі, Інстаграм, як і назва нашого TikTok також. Тобто в пошуку можна знайти. Дуже зручний спосіб Viber, Telegram. В описі під відео там ви побачите робочий телефон, він на Viber, на Telegram, в WhatsApp, всюди є. Тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, відправимо швидко. Ось, і працюємо щодня, і відповідаємо, реагуємо на ваші повідомлення теж швидко.